А від Комітету з протидії корупції е, прекрасний Володимир Парасюк хоче поставити запитання.
Дякую. Ви знаєте, в нас в Україні якось так склалося, що ми вирішили зловити рибу в ставку і не беремо вудочку і та її просто ловити, а висушуємо озеро, там викликаємо гінекологів, стоматологів, які роблять аналіз аналізів. Одним словом, отак у нас все рухається. Я так, два слова перед тим. Україна одна з лідерів в ай ті-сфері. Слухайте, українські компанії розробляють софт для міжнародних компаній з найвищим рівнем захисту, і ці всі програмне забезпечення працює в загальних мережах, які називаються інтернет. А ми не можемо собі дати ради з простою базою, де тільки вносяться дані, вони нічого не рахують, вони просто вносяться і потім несуть інформаційний характер. Але в мене тут питання як і до спецзв'язку, Держспецзв'язку, так і для, до компанії, яка розробляла цей софт. До вас. В ході якби, перевірки програмного забезпечення хотілося б більше конкретики почути, де є найслабші місця. Навіть якщо ви це відповісте мовою, якою тут буде важко всім сприйняти, але я думаю, що нас дивиться багато людей-спеціалістів, і вони зможуть дати фаховий аналіз тому, що відбувається насправді. До вас, панове, таке питання дуже просте. Ви нічого не знаєте, ви нічого не підписуєте, взагалі вас там хтось програмує ці всі речі. І хотілося б е, почути, е, які у вас відносини зараз з НАЗК, які юридичні документи е, ви з ними підписували, чи ви підписували, можливо, з іншими організаціями документами, де стоїть ваш підпис, за що ми можемо вас притягнути до відповідальності?